Початок весняної нерестової заборони не став на заваді браконьєрам. Під час профілактичних рейдів акваторіями Кам'янського та Кременчуцького водосховищ правоохоронці вилучили понад кілометр заборонених сіток зі свіжовиловленою рибою. А от у селищі Диканька поліцейські під час патрулювання виявили у салоні мікроавтобуса 1700 раків річкових вагою 50 кілограмів без дозвільних документів. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, нині встановлюють походження біоресурсів та суму завданих державі збитків.
За даним фактом підрозділом дізнання розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України, а саме за незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Санкція статті передбачає штраф від 1 тисячі до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційний нагляд чи обмеження волі на строк до 3 років. Нагадуємо, що на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України триває заборона на вилов річкових раків.